Панове, привіт! Настав час знову відкривати нагороди за дивізіони. Цього разу перший дивізіон у Rivals, ну і треба робити якісь маневри на трансферному ринку, аби підсилити свою команду.
Друже, впізнаєш? Я той, хто завжди просив твоєї фанатської підтримки. Всі ми просили.
Настав час нам віддячити тобі.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Як коли заряджав на трибунах, зарядився ввечері на дивані.
Візьми тайм-аут серед постійної напруги.
Дозволь собі пограти або подивитися, як грають інші. І не забувай рухатися.
Заради своєї мети та заради спільної. Спорт завжди підтримає тебе. Фавбет. Залишайся всередині гри.
Опа, обновочка. Та, я читав, що там має бути патч і трохи будуть геймплей рухати. Цікаво, цікаво. Читав, що жокей тепер стане краще працювати, бо зараз ніби гравці повільно на ньому рухаються. Отже, нагороди за Division Rivals. За перший дивізіон. Я вчора пізно вночі спам'ятався, що до першого дивізіону ще не дістався. Поглянемо зараз, що в нас по нагородах. Кешу має ставати більше. Кеш — це добре. сорок тисяч монет. Я думаю, їх і забираю, а інші паки візьму антрейдом. Та. Гарненько. Наступного четверга тут буде елітний дивізіон. Не сумніваюся. Prime Gold Players пішло. Іспанія. Чого так багато Іспанія мені останнім часом падає? Мені таке не подобається. Пау Торрес. дванадцять рарних. Я ж то думаю, що легенду не дадуть якогось Дрогба. Ну і найцікавіший на сьогодні пак за сто тисяч номіналом, двадцять чотири рарних гравці. Хочу walkout. Єй, хочу walkout. Ну, пішов пак. Іспанія знов. Та ви знущаєтеся. Родрі фолдером. Нехай, бо в мене є е, Родрі, який продається, це буде в антрейді. Того ми закинемо на трансфер. А, та добре. Нехай буде так. Фолдер згодиться. Упамекано. Цих забираємо. Родрі. Сюди. З паками поки що все. Повертаємося до футбольного поля. Заходжу в плей-офф FUT Champions. Треба потрохи тут грати. І мій трансфер, панове, дев'яносто перший Лука Модріч, Ліга Чемпіонівська версія, крутезний дизайн. Ну, промо-картки часто очі тішать, а коли це The Champions League, ця фантастична атмосфера, яка передається через одне лише зображення, це класно. Лука Модріч, як ви пам'ятаєте, мені рарний досить таки сподобався на старті, коли моя команда була бідненька, і коли я побачив Лігу Чемпіонську картку Модріча, то вже поклав на неї око. Ще Левандовський мене теж цікавить, але Роберт вдвічі дорожчий. За Модріча віддав двісті двадцять дві тисячі, і буквально завтра він вже виходить з промо, його в паках не буде, тому підозрюю, ціна на нього може підрости Я на це сподіваюся, принаймні, тому виходить, що і пограти буде цікаво, раптом ще сподобається і буде собі далі в клубі висіти, а так, можливо, підросте в ціні, продам ще щось зароблю. Така собі граюча інвестиція. Так би мовити, поглянемо, що з того вийде. І що ми маємо? Маємо цікаві стати, дриблінг класний, паси чудові. А от вибір позиції і фінішинг мені особисто трохи не вистачає. Мені здається, Модріч вміє краще, ніж тут намалювали. Деф е, в порядку. Все дуже цікаво, я йому даю е, якір, власне, на ньому я його купив і змінювати не хочу, тому що силу ще підтягну і е, стрибки, ну, трішечки фізуху треба зачепити. Лука Модріч і Джуд Беллінгем в мене в центрі поля. Ну, а в атаці в мене не надто зірковий по прізвищу чи по рейтингу Коло Муані, вісімдесят четвертий всього лиш, але досить таки забивний як на свої стати. сім голів і п'ять асистів – це все у Division Rivals. Інколи фінішинг його підводить і просто за голову треба братися, як він там міг не реалізувати, але загалом все-таки грає на свою ціну добряче. Я віддаю за нього тринадцять тисяч одразу зі стилем зіграності Хантер. Поки що так. Ну і на рахунку має дев'яносто сім тисяч. Треба заробляти далі на щось крутіше в атаку, хоча якщо маєте якусь ідею на гравця до ста тисяч, який в цей склад би вписався, то напишіть у коментарях, цікаво буде почитати. Е, раптом ви мені щось класне підкажете. Баварія з Манчестер Сіті. Тіфо, цікаве поєднання, Мартінес є в захисті, слабке місце. І Фоуден не є якимось страшним, і Тріп'є такий собі. Інші гравці досить солідні. Ой, ну ось, ось і Коло Муані. Але одразу відпрацював. Це в нього є, до речі. Він може і пас віддати не точний, але так, як він штовхається, то щось крутезне. І зараз Муані не віддає асист. Високо грає суперник, ти дивись. О, яка помилка, треба використати. Грізман. Грізман в мене не дуже біжить, але дуже б'є. Тож удар Грізмана. О, добиваннячко! Ну, я вибачусь перед суперником, бо гол трохи дурний. Модріча поки на полі не бачу. Зараз він десь от пролетів повз Мессі, а Беллінгем поштовхався. Поштовхатися Модріч навряд зможе, а от поконтролювати м'яч на Луку Модріча. Модріч! Ой-ой-ой, який finesse shot закинув Лука Модріч, яка краса, треба йому десятку негайно дати на спину. А то в нього там фірмова п'ятірка. Вау, в нього взагалі є playstyle Трівела, причому Трівела плюс, тобто він може вальнути так добряче удар зовнішньою стороною стопи, шведою, як то у народі кажуть. А я виконав finesse shot ось так, і полетіло гарно. І зараз Модріч розганяється класно з глибини. Лука Модріч, Лука Модріч, виконай! Можливо, я тут трохи не докрутив корпус, треба було ще болрольчик дати, але я після попереднього finesse shot у дуже зараз повірив у підкрутку хорвата, та, на жаль, не цього разу. Грізман. І так, о, таке собі було закидання, але воно проходить коло Муані. Ай-яй-яй-яй, накрутили, накрутили, удар, гол, добре. Ось так виглядає ця форма. Ель футболь. Ну, хай буде трішечки. Отже, другий матч для Модріча і компанії Барса з Атлетіко на емблемі. На сьогодні люди вражають. То Баварія з Сіті, то Ей.
Де команда суперників? О. На полі щось так собі ця форма виглядає, трохи губиться, як на мене. Напишіть в коментарях, як вам. Грізман. Ай-яй-яй. Беллінгем, дуже добре. Рафінья. І треба карати за такі помилки один нуль. Е, мені трохи не подобається, як Модріч контролює м'яч. Тому що от згадати Путельяс, яка грала перед Лукою, от вона була просто божественна. Модріч таким легким не відчувається. Коло Муані. Ой. І... Чудово. Дубль від Рафіньї, до речі. Гравець, який теж кандидат на те, щоб покинути мій склад, оскільки не дотягує він до того рівня, який я хочу бачити. Але він в антрейді у мене, а монет поки... Що там Грізман? Ох. Ой-ой-ой, дуже гарна передача від Рафіньї. Ну в цьому матчі, до речі, бразилець дуже круто зіграв. Два м'ячі плюс асист, причому зараз навісна полетіла саме по такій траєкторії, по якій я собі це і уявив. Модріч! О, який гарний голкіпер, мені таке подобається. Але польові гравці солідні. Солідні, причому всі. Ну, чому зараз так от м'яч полетів? А якщо на finesse shot вивести Луку? Ай, ну ні. Я не знаю, як йому тоді вдалося. Лука Модріч! Ні. Ну тут чисто. Дали Модрічу забити. Зробили йому статистику, так нечесно. Антуан Грізман вміє таке. Знаємо один-один, але я не чекав, що суперник може таке закинути. Ого. Ого. Один-два. А ось і проблеми там, де їх не чекали. Ніхрена собі, це правою ногою дає Грізман три один. Вау. У нас справжні проблеми. Ну нехай ще ліва нога, питань нема, але права. Треба відіграватися, Віні. два три. І Коло Муані! Я не буду з ним більше грати. То є, бляха, те, про що я казав. Він може забивати, але буває так, що на рівному місці вар'ят, просто вар'ят.
Модріч. Лука Модріч! Дуже добре! Молодець, хорват, три три. Оце от бачу мадридський Реал. Ще Бензема треба, напевно, повернути замість Коло Муані, чи що. Тайм закінчено, тайм неприємний, тайм важкий, тайм, де ми горіли, але три три це добре. Алісон якийсь на паніці біжить. Хто у нас вийде замість Коло Муані? Напевно, Холланд. Так. Справи серйозні, треба заробляти найкращі нагороди. Ми минулого разу отримали Белінгема з Менді, яким там ще тоді Алабою всередині. Добре, гарна помилка. І Холланд, Холланд на навісну, Холланд! Холланд не пробачить. Ерлінг Холланд! чотири три може собі такого купити дракона в атаку, га? Файно. Файненько. І ось вам п'ять три. Антуан Грізман забиває тепер в моєму складі. І цікава пауза суперника. Це на перебудову чи на вихід з матчу? Це на вихід з матчу. Отак от людина, яка вела три один. Людина, яка настріляла Грізманом таке, що я в шоці. От третій гол цікавий був. Бо перші два лівою ногою питань нема. А тут правою ногою, неробочою, теж дає finesse shot Грізман. І ти дивишся, як летить. Ось його finesse плюс. Сілесен такий у воротах. Та ви що, яка кумедна команда. Вау. Може, то якесь завдання виконується? Ну от Модріч лівим стіком такий собі. О, це було гарно. Це було гарно, Лука Модріч. один нуль. І все одно Путельяс це все зробить швидше. Модріч, добре. Ось він. О, Трівела плюс, нарешті хоч щось там полетіло. Модрича треба добряче розігнати. Він сам таки якби трохи не добігає. Можна нагору. Лука Модріч. Ну, зараз був удар хороший, але тут голкіпер такий, що... Тягну я Модріча якось за вуха. Є такі відчуття, чесно кажучи, по грі. Немає такого, що він там сам, вау, як розвалює. Його мушу вручну розігнати, мушу його вивести. Нкунку. Погано я зіграв в захисті, два один. А якщо вийти на ударну позицію і вліпити так от, ну, не знаю, я не знаю, де та Трівела плюс. Я просто в шоці. Боже, чому? Why always me? Ну що це був за відскок перед тим ударом через себе? Добре.
Ну, без офсайду, будь ласка. Рафінья. О! Ха-ха-ха-ха! Отак от, яке пропустив, таке й забив. А пас все-таки був без офсайду. О, Беллінгем ледь-ледь дістав. Оце пас. Оце пас! А це удар. чотири два Коло Муані, не без проблем. Ой, не без проблем, але... Є шість перемог, але є якесь розчарування легеньке. Я чекав трохи більшого, трохи кращого від Модрича. Є п'ять голів, матчів було шість насправді, з одного там суперник вийшов і не грав. Асистів нуль, а ті голи я створював, я грав на нього, я пхав на нього нагло ті передачі. Якщо коротко і ясно, то я би сказав, що ця карта виглядає гарніше, ніж грає. Отако. Так, вісімдесят два плюс десять штук. Я ж знаю, що недаремно виконував ті завдання у FIFA двадцять три, щоб зараз це отримати. Ану, і ей, потіште мене, а? Боснія, боже мій, Джеко, вау, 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 то третій рейтинг чи який? А, на що я то грав? На що я то грав? На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково лайк, можна і коментар. Почуємось, побачимось, бережіть себе.